Доброго дня, шановні депутати. Кворум є. Починаємо засідання. З порядку денним всі ознайомлені.
Да.
Потрібно зачитувати.
Не надо.
Порядок денний цього засідання складається із двадцяти п'яти питань. Голосуємо за порядок денний і за основу одноголосно. Чи є зауваження, чи є доповнення до порядку денного засідання?
Немає.
Так, є пропозиції внести до порядку денного наступні питання.
Слухаю.
Про розгляд клопотання Трубіцини Поліни Олександрівни, про розгляд клопотання Воронюк Аліни Олександрівни, про розгляд клопотання Сумарокової Галини Олександрівни та Соловйова Євгена Олександровича, про розгляд клопотання Стариш Ніни Іванівни, про розгляд клопотання Шульги Ганни Степанівни, про розгляд клопотання Білогруди Сніжани Валерівни, про розгляд клопотання Шкурини Олександра Федоровича, про розгляд клопотання Шкурини Федора Герасимовича, про розгляд клопотання Гер- Герладжиу Пилипа Гавриловича, про розгляд клопотання Герладжиу Миколи Пилиповича, про розгляд клопотання Гайдажи Віктора Івановича, про передачу в оренду невитребуваних земельних часток паїв на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Дмитрівка за межами населеного пункту за клопотанням товариства з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг». Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири цифри нуль два шістнадцять. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири цифри нуль шість шістдесят два. І останнє питання про розгляд клопотання Урсула Сергія Миколайовича.
Голосуємо за поправку одноголосно. Голосуємо за порядок денний в цілому.
З поправкою.
Да, переходимо до розгляду проекту.
А Кароліна ж була.
Звіт голови постійної комісії Кілійської міської ради з питань земельних відносин про діяльність комісії Кілійської міської ради за двадцять четвертий рік. Постійна комісія Кілійської міської ради з питань земельних відносин здійснює свою діяльність відповідно до регламенту міської ради, плану роботи ради на рік. До складу постійної комісії Кілійської міської ради з питань земельних відносин входить дев'ять депутатів. Протягом звітного періоду склад постійної комісії набув змін. Вибув, вибули Антонова, партія «Слуга народу», і вибула Ра-, Ратушний, партія «Батьківщина», і набула повноважень Манжарова Андрю-, Манжарова Андрющенко. За звітний період роботи постійної комісії проведено чотирнадцять власних та спільних засідань. Всього розглянуто двісті вісімдесят вісім питань. На засіданні комісії розглядались всі проекти рішення, які відносились до розгляду сесії, на, на розгляд сесії. Звернення мешканців громад щодо вирішення земельних спорів, звернення мешканців А звернення суб'єктів господар... господарювання щодо нормативної грошової оцінки земельних ділянок. З даного питання було направлено звернення до Ізмаїльської районної державної військової адміністрації щодо сприйняння вирішення даного питання. Всі члени комісії приймали активну участь у пленарних засіданнях міської ради, спільних засідань постійної комісії. Депутати постійної комісії постійно ведуть роботу з прийому громадян особистих питань. За звітний період депутатами постійної комісії підготовлено чотириста сімнадцять депутатських актів. В цілому в звітному періоді постійної комісії працювали злагоджено, професійно, відповідально. Детальний звіт аналізом роботи постійної комісії опубліковано на сайті міської ради.
З даного питання пропонується проект рішення схвалити звіт голови постійної комісії про діяльність комісії двадцять четвертий, за двадцять четвертий рік, роботу постійної комісії земельних питань, е, за звітний період визнати задовільною і рекомендувати постійній комісії продовжити роботу з вирішення питань, які відносяться до компетенції комісії, передбачені чинним законодавством.
Чому задовільною? Дуже хорошою.
Є задовільна і незадовільна. Пропонується задовільна.
Голосуємо за основу. Чи є, да. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про виконання перспективного плану роботи Кілійської міської ради за двадцять четвертий рік.
В грудні двадцять третього року було затверджено перспективний план роботи Ради на двадцять четвертий рік. Проаналізовано його виконання. Виконання складає двадцять, дев'яносто чотири і три десятих відсотка. Не виконано ста сорока шести питань лише вісім. Це, е, питання, які, ем, які не, не виконались, це через відсутність необхідності в прийнятті даних рішень у зв'язку з ліквідацією комунального підприємства, е, В К Б, а також два питання не розглянуті, вони, е, перенесені на двадцять п'ятий рік, включені в проєкт плану на двадцять п'ятий рік.
Пропоную дане питання винести на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Е,
Слідуюче питання про затвердження перспективного плану роботи Кілійської міської ради за двадцять п'ятий рік.
на двадцять п'ятий рік.
Ой, на двадцять п'ятий рік.
Е, на підставі клопотань, е, структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради, виконавчих органів міської ради, е, створ-, складено перспективний план роботи ради на двадцять п'ятий рік, які включають питання з земельних питань, комунальних, бюджетних, е, розвитку закладів освіти, медицини, культури і так далі.
Голос...
Всього заплановано сто сорок шість питань.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Слідуюче питання про затвердження міської цільової програми розвитку земельних відносин Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити міську цільову програму розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Даною програмою заплановано розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, розроблена документація землеустрою, розроблена топографічна основа масштабу один десятитисячна в цифровому, векторному, електронному та графічному зображенні на матеріалах аерофотозйомки, розроблення комплексного плану просторового розвитку території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, розроблення експертної грошової оцінки земельної ділянки, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації даної програми, шість з половиною мільйонів. Прошу вас затвердити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення фермерського господарства, розташованого на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площі два кома нуль нуль шістдесят три га з кадастровим номером останні цифри одинадцять шістдесят три за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, розташованого на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу, прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання капітана Ігоря Борисовича.
Даним проектом рішення е, запропоновано внести зміни до договору оренди землі від одинадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року на земельну ділянку площі нуль кома нуль чотири сорок п'ять га з кадастровим номером останні цифри нуль нуль вісімдесят дев'ять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, двісті вісімдесят шість. Е, Змінився власник об'єктів нерухомого майна, тому ми вносимо зміни. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про внесення змін до договору оренди землі від дев'ятого листопада двадцять третього року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Груп».
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі від нуль дев'ятого листопада двадцять третього року на земельну ділянку площею один кома двадцять два шістдесят один га з кадастровим номером останній нуль шість сімдесят вісім, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Хотинська, шістдесят один А. Також змінився власник, е, об'єктів нерухомого майна, тому вносяться зміни до, е, договору оренди землі. Прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання С Ф Г Парапан.
Даним проектом рішення запропоновано поновити на сім років договір оренди землі ном-, но-, номер вісімдесят дев'ять від нуль четвертого нуль другого дві тисячі п'ятого року, який зареєстрований в Одеській філії Д П Одеський регіональний центр державного земельного кадастру від нуль сьомого лютого дві тисячі п'ятого року на земельну ділянку площею п'ятдесят п'ять кома сорок нуль один з кадастровим номером останній нуль три тридцять один за цільовим призначенням для ведення, м, товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання.
Е, Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Е,
Ставка
да, ставка вісім, вісім відсотків, вісім, вісім відсотків, да, орендної плати.
Да. вісім, вісім відсотків. Голосуємо в цілому. Е, Слідуюче питання — конфлікт інтересів. Павло Іванович, прошу вас саме дев'яте, десяте.
Давайте. Так, дев'яте. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Кремінь» три сімі-, три сімірки, три сімки щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість дев'яносто два.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Кремінь сімсот сімдесят сім» на передачу у суборенду Ф Г «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площею одинадцять кома двадцять дев'яносто дев'ять га з кадастровим номером останній нуль шість дев'яносто два для ведення фермерського господарства, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада, на срок, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі номер двадцять три від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? В цілому. Наступне питання про розгляд, е, клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Кремінь» сімсот сімдесят сім щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість дев'яносто один.
Даним проектом рішення запропоновано надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Кремінь сімсот сімдесят сім» на передачу в суборенду П Г «Агросвіт Бессарабії» земельної ділянки площею одинадцять кома двадцять дев'яносто сім з кадастровим номером останній нуль шість дев'яносто один для ведення фермерського господарства, розташованої за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Дає
Чи є поправки до проекту рішення? Голосуємо в цілому. Дякую.
Слідуюче питання про розгляд клопотання Служби від- відновлення та розвитку інфраструктури Одеської області.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею три кома чотири га з кадастровим номером останнє нуль сім нуль вісім, цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Е, Це земельна ділянка, яка е, є у нас парковка з- на виїзді, да, і за парковкою е, також е, вони будуть в подальшому воз- е, можливо робити ще парковку, і там буде е, їх земельна ділянка, яка у них буде в постійному користуванні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Ніколенко Світлани Семенівни. Ніколенко.
Ні, не, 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 не Заболотний, не Заболотський, Ніколенко.
Ніколенко Світлани Семенівни, да.
Так, є. Е, Даним проектом рішення запропоновано припинити шляхом розірвання договір оренди землі від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року на земельну ділянку загла- загальною площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль двісті для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Галицька, вісімнадцять, за взаємною згодою сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Нема.
Слідуюче питання про розгляд клопотання Закордонської Наталії Борисівни щодо змін цільового призначення земельної ділянки.
На е, даним проектом рішення запропоновано надати Закордонській Наталії Борисівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі нуль кома п'ятнадцять одинадцять га з кадастровим номером останнє нуль вісім сорок з для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій на цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, тридцять вісім. Е, во- Вона нам надала документи, е, право власності. На- по- За даною адресою у ньо- у неї зареєстрований житловий будинок.
Угу.
Тому е, зміна цільового призначення. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи, чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Кройтор Катерини Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль двісті один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, сто дев'ятнадцять та передати Кройтер Катерині Михайлівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Василенко Віри Трохимівни.
Е, Даним проектом рішення <clears throat> затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль один сімдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, вісімдесят один та передати Василенко Вірі Трохимівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Григоренко Тетяни Григорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль вісім вісімдесят п'ять га з кадастровим номером останнє нуль нуль сорок дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Захисників Зміїного, дев'ять та передати Григоренко Тетяні Григорівні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Стасі Василя Григоровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль шість тридцять га з кадастровим номером останнє нуль двісті вісімдесят два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Грецька, одинадцять та передати Стасю Василю Григоровичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Корнієнка Миколи Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль нуль п'ятдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Прикордонна, двадцять сім та передати Корнієнку Миколі Миколайовичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Іванова Сергія Юхимовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль шість шістнадцять га з кадастровим номером останнє нуль один нуль чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Райнова Бориса, двадцять три, та передати Іванову Сергію Юхимовичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні, немає.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Ткаченка Віктора Васильовича та Ткаченка Наталії Васильівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останній нуль один сорок два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, двісті вісімдесят сім та передати Ткаченку Віктору Васильовичу та Ткаченко Наталії Васильівні у спільну сумісну власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Пашненко Ніни Андріївни.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером останнє нуль нуль вісімдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна